Це, це я можу тут щось нажати?
Ні, не треба.
Ні, це я можу так щось пальчиком торкнути можу?
Ну, можете торкнутися пальчиком, зімітувати, що ви там щось нажимаєте.
А,
Как раз под эту
Подожди,
а, і це я ту
погоду.
а у нас уже
Да, мишкою.
мишку, ту мишку. Ну, в мене є, я, я маю комп'ютер, але я так не такий, в мене такий, знаєте, Тошиба, такий
послевоенные каникулы.
Ну, сейчас же мы
в сумці.
А.
ждем на постепенно.
Я маю комп'ютер, але я так той, той ваш боюся.
То дуже добре.
А завтра все равно будет это самое.
Да, понятно, что
Е, дякую.
Да, він же ж монтажний, не
Будет аванс на них, на новых уже карточках.
Как, менять на новые карточки будут?
Да, всем не забыть, кто у кого карточки.
А по тем же номерам?
Все будет по тем же, тот же код, все будет
А вони
А просто они хотят...
тоже. Просто два года истекают карточки, это Анна Никитична сказала.
А я всегда с собой ношу, у меня всегда с собой.
І, Саша,
А, ну тем более, чтобы не забыли завтра, Шурик, ты тоже.
і, і Саша, це як?
Не забуду, мать родную.
Чекай, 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 чекай.
Да, поясни.
Це так надівається. Це так надівається.
О, точно, о, вот так.
Ну, можна і так надіти, якщо шляпа.
Можно и так.
Вийшла, вийшла з положення. Це так надівається. Чи це...
Да.
А я сяду в кабриолет.
Не, вообще вот так.
Та я...
<laughs>
А можно еще, а можно еще, а можно еще вот так вот, вот так вот, сзади совсем, вот так вот, вот так вот.
Та я сіку. Та я сіку. Отак?
О, о, я паровоз.
А так можна? Так надівається, так?
Да, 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 да.
І так гарно.
Да.
А може я шляпу зніму?
Отлично.
Все, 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 не, не вопрос, не вопрос.
Можете зняти шляпу.
Я
Ну, то треба ж зеркало. А у вас же зеркала немає. Як же жінка може зняти шляпу?
А чого нема?
А, у вас навіть є зеркало. М-м, чудово.
Як жінка може зняти шапку?
Як можна зняти шляпу?
Потримати?